Випробувальна лабораторія у складі державного підприємства «Черкаси Стандарт метрологія» діє не один рік. Тут проводять експерименти з продукцією легкої промисловості. У лабораторії для цього є все необхідне – і новітнє дороговартісне обладнання, і спеціальні приміщення.
За ці 7 років, що ми тут працюємо, ми розширили галузь випробувань.
У лабораторії випробовують спецодяг, текстильні та трикотажні полотна, навіть шкарпетки та взуття. Усі дитячі кросівки китайського виробника сьогодні перевіряють на гнучкість – основний показник безпеки та гігієнічності.
Показник гнучкість – це вигинання носкової частини взуття на кут 25 градусів.
Окрім одягу, взуття та текстилю, у цій лабораторії незабаром перевірятимуть на якість дитячі іграшки. Проводити експерименти з дитячими забавками тут планують вже у другому півріччі. Є у лабораторії спеціальна дільниця, де роблять повірку та ремонт медичного обладнання.
Ремонтуємо практично всю медичну техніку, яка є. Значить, робимо її повірку.
Перевіряють та реанімують у лабораторії звичайні тонометри і рентген-установки. Для Черкащини, каже директор Черкаси стандарт метрології Віктор Білоусов, такий дослідний майданчик вкрай потрібен. Адже до цього возити медобладнання на ремонт та повірку доводилось до Дніпропетровська, Харкова чи столиці. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.